Знаєте, я все ж таки трошки оптимістка, чи скоріше прогресистка. І думаю, що світ іде не до гіршого, а до кращого. Спостерігаю за вільнішим світом Європи та Україною. Мені сором, що ми такі невільні. Все життя борюся за право мати власну думку, жити своїм розумом, не бути ні від кого залежною. Тому активно долучаюся до процесів українського жіночого руху та національного відродження.
Маю честь знатися і бути дочетним до національних змагань і творчости найвідомішої волинянки, людини виняткової мужності і принциповости, духовної краси і мистецького обдарування Лесі Українки.